Зробила олтар зі свого улюбленого журналу, бо тут є крутезна викрійка, яка заслуговує на те, щоб робити піднесення і молитися на цей журнал. Бо зараз я покажу, скільки крутих речей я нашила з неї. Поїхали, футболка Поло. Це стандартна викрійка. Це та ж сама викрійка. Інші рукава, інша горловина. А це вже гольф з укороченим рукавчиком. Ну, а це такий лонгслів з комірцем стійкою. Це я собі таку жилетку пошила. Просто взяла трішки більше розмір. Ну, а це в мене такий дуже класний гольф теплий. Ну, а це моя улюблена модель. Це сукня з коміром, з виточками і мереживом понизу. А це сукня-футляр. І це все по одній і тій же викрійці. Мені здається, дуже ефектно.